Друзі, всім привіт! Ви у Безодні, я Макс Нагорняк, і сьогодні поговоримо про найголовніше, що сталося в українській музичній індустрії цього тижня. А саме поговоримо про таке. Критика паліндромом Артема Пивоварова, новий реліз від Jerry Heil і Dantes, ексклюзив від Клавдії Петрівни і, звичайно, рубрика «Крінж пакет». Тож, гайда починати. Почнемо з критики від Степана Паліндрома, який цього тижня виступає на «Файному місті», і під час прес-конференції він розкритикував Артема Пивоварова за його проект «Твої вірші, мої ноти». Спочатку з'явився безпосередньо невеличкий шматочок на порталі Музвар,
Є смак, а є несмак. Мені здається, те, що робить Пивоваров, це знущання, типу, з поезії розстріляного відродження і так далі. Хоча ніби звучить це все фірмово, і багатьом людям це заходить. Я так розумію, Пивоваров – це артист такого першого ешелону в плані поп-музики української. А хто знає, можливо, з 10 людей, які послухають цю пісню, хтось перейде за цим віршем далі в Google і для себе відкриє якісь приємні несподіванки. Тому десь нативно там є якась освітня оця така штука, і за це я плюсую.
з якого було незрозуміло, що має на увазі взагалі Степан, але в подальшому в телеграмі Музвара з'явився повний шматок розгорнутої відповіді від Степана, де вже було зрозуміло, що він мав на увазі.
Оця така штука, і за це я плюсую. Ну, це в будь-якому випадку популяризація, типу, як не крути. Інше питання от з того, що це іноді, ну, знущання, типу, тому що іноді, і це не всі, мабуть, відчувають, але от я іноді цю фальш якось так промацую, тому що видно, що треба видати трек в квартал, щоб Spotify не просів, і, ну, і треба там на швидкоруч зробити. А, хто там на сьогодні? Семенко? Ну давай. Розумієш, це відношення до поезії, яка, типу, сакральна вже, можна сказати, для багатьох. Це таке відношення, ніби ти береш чізбургер в Макдональдсі, типу. Тому трошки підхід би змінити, а так все добре. Ну.
Як на мене, це взагалі дуже круто, що є якийсь публічний дискурс з цього приводу, тому що не всі відверто пісні Артема Пивоварова є вдалими, і тут я з дечим погоджуюсь з Паліндромом, але те, як рухає взагалі українську пісню Артем, ну, мені здається, що мало хто це може зробити на такому ж рівні, в такому обсязі вкладати в це кошти. Тим паче він в подальшому, як ми бачимо цього тижня, продовжує не тільки за рахунок віршів великих поетів їхати, а і допомагає молодим артистам на кшталт Geed і KOLA, де вони презентували пісню на вірші Миколи Вінграновського. Все класно виглядає, KOLA, прекрасний молодий виконавець Geed,
Я дві пори тобі люблю.
але, блін, ну так погано це виглядає в стрімінгах, ось цей підпис Пивоваров Прод, ну, якось, я розумію, що людина хоче показати, що це саме він продюсував, але ну, всі інші саунд-продюсери якось більш красивіше це показують, чи просто писати в назві.
Навіщо це окремим профілем робити? Ну, виглядає трохи дивно. Але я уточнив у менеджменту Артема Пивоварова, чи взагалі в подальшому Артем буде співати в цьому проєкті. Як мені зазначили, співати він далі буде, але буде підтягувати, це нова така гілка цього проєкту, вона називається «Нові імена», де будуть співати молоді виконавці на кшталт Geed і вже артисти, які мають аудиторію велику, як KOLA.
Не поверне навпаки, іде вітається з любов'ю.
Наступний у нас новий реліз від Dantes і Jerry Heil.
Я ховаю губи у губах, мов вони від вітру пересушені.
Як на мене, непогана колаборація. Найбільше мені з цього сподобався кліп. Дуже просте, але класне рішення. Цікаво, чи це якась ідея нова, чи це референс. Напишіть, якщо хтось бачив щось подібне. Як на мене, вийшло все круто. Це в плюс як і Dantes, так і самій Яні. І тим паче в розрізі того, що вона ось іде по направленню завоювання європейської аудиторії, не забуваючи про українську і роблячи велику колаборацію. Молодець, так тримати. Але перед тим, як ми підемо далі, хочу вас попросити підтримати наш збір для 72-ї окремої механізованої бригади, де ми збираємо 110 тисяч на РЕБ. Потрошку цей збір рухається, але хотілося б до кінця місяця його закрити. Тож всіх прошу переходити за посиланням в описі, підтримати. Тим паче це допомога людині, яка чесно вплинула на те, щоб я колись почав слухати українську музику. Тож чекаю від вас будь-який донат. Далі будемо говорити про нову школу. Тут артисти, які вистрілили вже під час повномасштабного вторгнення. Почнемо з Назви і Брикульця, які випустили, як на мене, одну з найкращих композицій цього року.
Чи ти далеко, не кажи ні, чи я вже близько.
Чому мені подобається ця пісня? По-перше, образність неймовірна, кожен куплет індивідуальний,
Зашкалює частенько пульс, зашкалює частенько й серденько, біда, кисень не той, вода не та.
класні програші, інструментально все круто зроблено. Мені взагалі здається, що Павло Гоц, а він писав основу цієї пісні, написав одну з найкращих своїх пісень. І це, ну, просто пісня, яка в саме яблучко потрапила, тому що ось ця образність «Чужію я», знаєте, начебто вона була дуже актуальна на початку повномасштабного вторгнення, але зараз вже багато людей почало ностальгувати за своїми містами. Ну, як на мене, просто потрапляння в 10 з 10 в те, що відчувають зараз в суспільстві Тим паче слово просто, ну, послухайте, як це звучить, чужію я, неймовірні слова в куплетах.
Чужію я, вже заіршавіло листя, чужію я, наснись, наснись моє місто.
Браво, нема що сказати, хочу, щоб у всіх вона була в плейлистах. Йдемо далі новими іменами, і декілька тижнів в Тіктоці так планомірно вже віруситься пісня від Шепіля, молодого виконавця, який зробив цей трек в колаборації з Ліфльором. Як на мене, вийшло доволі вдало.
Я палю сигарету, дим укутав кімнату, аромат теплого чаю.
Далі у нас нове ім'я, про яке ми ніколи не говорили тут, це Ілля. Український саунд-продюсер, який робить музику, яка залітає просто на весь світ. Ось його дебютний трек, просто подивіться, скільки цей ремікс набрав переглядів на Ютубі, на Spotify, якась неймовірна кількість.
When we're in the dark and we're all alone, oh darling.
І ось цього тижня він представив нову роботу, яка, ну, я впевнений, набере, ну, приблизно такі ж самі цифри, тому що пісня дуже сильно віруситься в Тіктоці,
I don't use drugs, 'cause you make me high.
а саме в закордонному. Класне ім'я, хто не знав, послухайте, дуже цікавий артист. Далі поговоримо про пісню, яку особисто я чекав, ну, приблизно декілька місяців. Вона від молодої виконавиці Лізи Бібікової, яка у мене першими своїми роботами чомусь асоціювалась з такою виконавицею, як Марія Чайковська, яка родом із Одеси, наскільки я пам'ятаю, якщо ні, то виправте мене в коментарях. І саме в новому релізі виконавиця нам демонструє якусь свою власну індивідуальність.
Постій, завжди, чому я кохаю тебе завжди?
І круто, що після першого хайпу української музики в інфопросторі у нас і далі, і далі з'являються нові імена, які дуже планомірно рухаються і роблять безмежно красиву музику.
Чому не потрібно мільйон причин, щоб знову додому прийти з нічим?
Ну і завершимо блок нових релізів ще однією максимально неочікуваною колаборацією від Small Depo і Ingrid.
Останній раз у очі глянь.
Ну а далі у нас рубрика Track Insight, де сьогодні у нас неочікувано прозвучить нова пісня до виходу від Клавдії Петрівни.
Я не хочу бачити тебе, пробач мене, я не хочу знати, де ти є, пробач мене.
Пиши мені, не дзвони, буде ігнор, всі моменти з тобою у житті, один позор.
Ця пісня із нового майбутнього альбому, який буде вміщати 8 треків. З нами команда Небо Music поділилася інсайдом і продемонструвала трек-лист, з чого буде складатися новий альбом від Клавдії Петрівни. Дуже цікаво виглядає те, що другим треком у нас іде колаборація з Машею Кондратенко, яка вийде зовсім скоро. Вона буде називатися «Їде дах». Ще із цікавого мені скинули обкладинку, яка буде у Клавдії Петрівни на альбомі. І інтрига в тому, вона трошечки заблюрена спеціально, щоб нам тут інтригу потримати. І там буде обличчя виконавиці. Можливо, нам безпосередньо на самій обкладинці вже спалять, хто ж там за образом Клавдії Петрівни. Всі ми розуміємо, що це Соломія Опришко, але поки що вони ось в такому вигляді роблять інтригу. Очікуємо альбом і безмежно очікуємо шоу, яке відбудеться в кінці цього місяця в Палаці спорту.
Як сороки, роки, роки пролетять і не оглянешся назад, останні дзвони вже дзвенять.
Ну і після ексклюзиву поговоримо про те, яким чином потрапляють в українські чарти російські пісні в рубриці «Крінж пакет». Хто підписаний на наш інстаграм, бачить кожного понеділка чи вівторка, де ми оновлюємо чарти головних стрімінгових платформ і сервісів, які є в Україні. Там є Spotify, Shazam, Apple Music, YouTube тренди, ну тобто все, що є максимальному в доступі для людей, ми публікуємо інформацію, тому що я помітив просто, що у нас якось не ведуться нормально чарти, і хотілося просто продемонструвати, хто туди потрапляє. Ну і, звичайно, там дуже багато російських артистів, як зазвичай, менше, ніж до повномасштабного вторгнення, але там 2-3 людини завжди потрапляє. І багато хто каже, боже, це ж він спекулює, тому що хоче показати, що російські в чартах, він спекулює на патріотизмі. Насправді ця ідея просто для того, щоб демонструвати реально, хто потрапляє в чарти. Ось дуже цікаво спостерігати за тим, як потрапляє пісня Велбоя і Парфенюка. І то вона в топ-10, то опускається нижче, і на різних стрімінгах як себе ведуть композиції. Я думаю, це більше цікаво менеджменту, але додає якоїсь такої змагальної історії, як на мене. І мені було цікаво, чому ж настільки довго тримаються деякі композиції від російських артистів, а тим паче це не російські артисти, які були тут дуже популярні до повномасштабного вторгнення. Це артисти, так би мовити, нової хвилі. І я якось прийшов до такої думки, що, скоріш за все ж, воно вірситься через TikTok. І я зайшов на звуки цих артистів в TikTok, подивився, хто ж знімає і робить популяризацію цього контенту.
Що я вам можу сказати? Там тьма тьмуща українців, і це невеликі блогери. Ви ж знаєте, що в Тіктоці може залетіти людина, яка має як і 100 підписників, так і 100 тисяч. Тобто неважлива кількість підписників, залетіти може будь-хто. І люди, замість того, щоб використовувати звуки українських артистів, і ви помітили, напевно, під час випуску, що в кожному релізі я демонстрував, скільки вони набрали звуків в Тіктоці. Це було спеціально, щоб продемонструвати те, що у нас є тьма тьмуща класних звуків, які потихеньку зростають. Але якщо б українці безпосередньо знімали свій контент під українські звуки чи під світові тренди, то у нас би не було такої кількості росіян в наших чартах. Це дуже закономірно, тому що величезні кількості на цих звуках, наприклад, 20 тисяч чи 15 тисяч, і величезний відсоток звідти саме українців і українок. І саме прикол, що у нас є величезна кількість українських класних звуків, і у нас є сервіс Громус від Юрія Нікітіна, де просто є чарт, що залітає в Україні від українських артистів, від світових артистів. І чомусь ніхто цим не користується, чомусь люди настільки, ну от, оці перегляди важливіше позиції. Ну, для мене це якийсь сюр, вибачте, але це сюр, коли заради того, щоб набрати якусь певну кількість переглядів, 10 тисяч, 20 тисяч, люди готові знімати під російський контент. І найдивніше, що багато із цих артистів, які висять в тренді, вони підтримують безпосередньо політику Путіна. Ну, знаєте, такі дуже прості речі. Розумію, може хтось сказати, що це перебільшення і, ну, не тільки від Тіктоку висять в усіх чартах російські артисти. Але це одна із глобальних складових, про яку чомусь ніхто не говорить. Тож давайте знімати під українські звуки в Тіктоці в тому числі, тому що це також впливає на розвиток української музичної індустрії. Тож, ось такий був випуск новин. Всім дякую за увагу. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставайте нашими донаторами чи на BuyMeACoffee, чи на Патреоні, чи просто на Монобанку. І не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Нагадую про наш збір, який є за посиланнячком в описі. Всім до зустрічі і гарного тижня!